Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. У нас з вами настала чудова пора року зима, і у нас з вами дуже-дуже багато розваг. Так? Так. Одною з розвагою ми дуже з вами полюбляємо, і дорослі, і діти, ліпити сніговика. Так, коли випадає дуже багато снігу, ми всі виходимо, у нас гарний настрій, і ми з вами. Ось і сьогодні, малята, я пропоную з вами зробити ось таку листівку, такий пейзаж зимовий. Бачите? У мене є отакий аркуш голубого паперу, так? На якому намальоване ось таке одне, бачите, дерево без листочків. І тут у нас немає ні снігу, нічого. Ми з вами сьогодні будемо працювати, а допомагати нам будуть сьогодні. Подивіться, скільки у мене помічників. Сніг, малята, ми будемо з вами робити ось таких ватних дисків. Ми вже з вами працювали колись, робили роботу із ватного диску. Так? Так. Тож розпочинаємо нашу роботу. Тож, малята, ваші батьки заздалегідь приготували вам ось такі листочки, аркуші, да? І хто з вас вміє, можете намалювати дерево. Якщо ні, вам допоможуть завжди, завжди дорослі. Для того, щоб нам зробити сніг із ватних дисків, нам спочатку, малята, треба декілька дисків розрізати навпіл. Ми беремо ножиці, пригадали правило трьох пальчиків, і ріжемо ось так ватний диск навпіл. Бачите? Один, тоді покладемо ось тут. Потім беремо другий, ось так ріжемо, кладемо. І третій, малята, три диски нам потрібно для того, щоб ми зробили з вами сніг. Три, бачите? Але коли ми його розрізали, у нас вийшло аж 6 ось таких, бачите, шматочків. Потім, що ми з вами робимо? Ми беремо ватний диск і намощуємо його клеєм. Ось так, бачите?
От. Кому не зручно тримати у долонь, у ручках ось так поклали, намастили малята, пензлика поклали сюди. І подивіться, по краєчку, бачите, зрізаний край, ось рівненький який край ми прикладаємо до краю нашого аркушу і приклеїмо. Ось так. Бачите, у нас вийшов один сугробчик. Потім біля нього вітром намело снігу ще один сугробчик. Ось так намазали. Малята, і дивіться, ми навіть трішки можемо аж заступити ось один на одний, щоб було гарно. Бачите? І притискаємо. Дивіться, бачите, трішечки, трішечки. Так, третій, бачите? І так ми наклеїмо вздовж нашого аркушу всі наші півкульки. І ось останню півкулю, малята, ми наклеїмо ось так, бачите? Ми розрізали з вами три диски, бачите? І у нас вистачило зробити сугроби, бачите, ось, бачите, снігові намети аж по всьому аркушу. Далі ми з вами, малята, що робимо? Ми беремо диск, розділяємо його ось так навпіл, бачите? Кладемо на наш гумовий килимок і намощуємо ось так весь, бачите, він цілий, але ми його роз'єднали навпіл. Так, що ми будемо робити, малята? А з цих кружечків ми зробимо, бачите, снігову шапку на дереві. Один, бачите, знову намастили. Ось, бачите, тільки треба весь-весь намастити. Ось так. Знову, дивіться, ми наклеїмо ось сюди. Ось так притиснемо. Знову взяли диски, роз'єднали і наклеїмо ще. Ось так. Бачите, це у нас була завірюха, метіль. Бачите, як вона прикрасила. Даже якщо ви диском, бачите, можна ось так, один на одний і ще один. Ось так. О, бачите? Це гарно. І ось сюди. Подивіться, яке гарне зимове дерево у нас з вами вийшло. Немов гілочки всі у нас вкриті снігом. А тепер малята прийшли на цю галявину і почали ліпити сніговика. Знову нам знадобиться диск ватний, бачите, ось так. Ми його теж намощуємо.
Ось так. Клеїмо. І приклеїмо, бачите, ось тут. Ось так. Якщо знадобиться, ми можемо. І ще один диск. Тому що сніговичок у нас буде ось такий. Ось, бачите? Весь ми клей майже зібрали. Ось так. І наклеїмо. Отак. О, трішки теж можемо заступити. Ось такий гарний у нас із двох кульок вийшов сніговичок. Далі, малята, подивіться, у нас з вами на тарілочці є шматочок ось такого фіолетового паперу. Бачите? Знову нам у нагоді будуть ножиці. Дивіться, ось такий квадратик. Що ми з нього робимо, малята? Ми можемо зрізати ось так один куточок. Бачите? Ось так. Намагнітились ножиці. Так. І тут куточок зрізаємо. Бачите? Але не робимо зверху куточок, а ось так зрізали. І у нас із квадрата вийшло ось таке гарне відерце. Ми його намощуємо клеєм. Бачите, ми у квадрата трішечки зрізали куточки. Ось так намастили. Малят. Ось так, дивіться. І приклеїмо сюди. Ножички підуть у нас в скляночку. Ось. Подивіться, який гарний у нас вийшов сніговичок. Так? Але, малята, нам не вистачає тут оченят, морквочки, да? І можна зробити руки. А далі ми з вами трішки помалюємо. Ми візьмемо з вами фломастери, тому що вони будуть гарно малювати. Спочатку ми візьмемо чорний. Що ми чорним намалюємо? Вірно, оченята. Да? Ось так. Ось оченятка. Ось так, малята, бачите? Ми будемо, тому що на ватному диску трішечки незручно малювати, як на папері. Ось так ми зробили. Ми можемо зробити йому посмішку, ось так, із цяточок. І можемо з цяточок зробити йому гудзики. Так, дивіться. Чорний фломастер ми поклали, тоді беремо коричневий і можемо зробити йому ручки із гілочок, да? Ось такі, дивіться.
Ось так, да? Ось так із гілочок ручки ми зробимо. Але йому потрібно, малята, ще намалювати що? Носика, да? І ми з вами ось такими рухами намалюємо йому трикутничок. Це у нас буде носик. Бачите? Ніби це у нас буде морквинка. І, малята, ми можемо ще з вами зробити трішечки. Дивіться, ми можемо ось такими рухами, бачите, ось так йому точечками, бачите, тому що на ватному диску не дуже зручно малювати. Ми йому зробимо ось такий шарфик. Бачите? Сюди і сюди трикутничок намалюємо. Ось так. Ось який, бачите? У нас гарний вийшов. Цяточки треба зробити одна біля одної, і тому у нас вийде ось такий гарний сніговичок. Так, фломастери у нас більше не знадобляться. Ось так. Малята, погляньте, який гарний зимовий пейзаж із сніговичком, із зимовим деревом у нас з вами вийшов. Бачите? А для роботи нам знадобились всього-навсього ватні диски, квадрат кольорового паперу і фломастери. Сподіваюсь, у вас теж вийшла така гарна робота, тому з нетерпінням буду їх чекати. До побачення!